Медитація «Страх проявлення – мій ресурс». Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Займи зручне положення тіла, сядь або ляж. Відчуй, як твоє тіло торкається опори. Крісла, ліжка. Закрий очі. Зроби кілька повільних глибоких вдихів і таких же спокійних видихів. Відчуй, як кожен вдих заспокоює розум, а кожен видих забирає напругу. Просто побудь тут. Зараз ти в безпеці. Вдихай крізь ніс глибоко, повільно. Відчувай, як повітря проходить крізь тебе, торкається грудей і розливається по всьому тілу затишним теплом. На видиху відпусти думки, очікування та контроль. Ти не мусиш нічого робити правильно. Ти просто дихаєш. І з кожним подихом повертаєшся до себе, до тиші, до серця, до істинного Я. Тепер згадай той стан, коли тобі було страшно або страшно проявитись. Можливо, це страх сказати правду, можливо, вийти до людей.
Можливо, бути почутою чи побаченою. Відчуй, де в тілі цей страх живе. Може, в грудях, у горлі, в животі. Розпізнай його. Уяви його як форму, як енергію, темну хмару, клубок чи тінь. І подивися на неї не як на ворога, а як на частину себе, що колись тебе оберігала. Скажи подумки: я тебе бачу, я не тікаю. Дякую, що колись ти захищав мене. Тепер я вибираю жити через світло. Зроби глибокий вдих і уяви, що з неба в тебе входить потік світла, м'який, теплий, золотистий. Він проходить крізь маківку, спускається у груди і торкається місця, де жив страх. Світло не бореться, воно просто світить. Страх починає танути, перетворюючись на прозору енергію. Відчуй, як замість напруги з'являється тепло, як замість тиску з'являється розширення, як замість страху з'являється сила. Це твоя енергія, очищена, вільна. Уяви себе в моменті, коли ти проявляєшся. Можливо, ти говориш перед людьми, можливо, заявляєш про себе, а може, просто чесно висловлюєш себе через так або ні.
Відчуй, як енергія впевненості розливається в тілі, як дихання стає глибшим, а серце відкритим. Відчуй, це твій справжній стан, без напруження, без боротьби. Просто ти видима, відкрита та цілісна. Повтори подумки або вголос. Я дозволяю собі проявлятися. Мені безпечно бути собою. Мій голос має значення. Моє світло – це мій дар. Відчуй, як ці слова наповнюють кожну твою клітину, як вони стають новим кодом твого поля. Страх трансформується. Його місце займає впевненість і м'яка сила. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, своє прекрасне тіло, руки, плечі, груди, ноги, стопи. Відчуй опору під собою. Ти тут, ти в тілі, ти в спокої, ти проявлена. І все, що колись було страхом, тепер стало твоєю рушійною силою. Дозволь собі проявитися. Світ чекає саме твого світла.
Побудь кілька хвилин у цьому стані та повільно повертайся до себе, відкриваючи очі. Ти зробила важливий крок. Ти прийняла себе. І тепер твоя енергія готова. Подякуй собі за цей час, за досвід, за енергію. Дякую, дякую, дякую.